Військовий кореспондент, головний редактор «Цензорнет» Юрій Бутусов. Пане Юрію, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава!
Доброго здоров'я, Юрій.
Пане Юрію, сьогодні президент Зеленський, і не тільки він, повідомив про те, що є в нас певні рухи на нашому кордоні зі сторони Російської Федерації, що нібито росіяни намагаються наступати на харківському напрямку. Але єдине, що я б уточнила, знаєте, від своїх власних друзів військових, вони кажуть, ну поки ви обговорюєте винятково Харків, а що ж там Краматорськ, а що ж там Часів Яр, там теж максимально неспокійно. То як би ви охарактеризували нині ситуацію на фронті і що загрожує Харкову?
Ситуація на фронті всюди напружена, ворог володіє всюди тактичною ініціативою через те, що у них є перевага в кількості живої сили і боєприпасів, а також велика кількість розвідувальних дронів, особливо середньої і далекої дії. Тому ситуація всюди йде важка, йдуть бої по всьому фронту, всі 800 кілометрів лінії фронту ворог намагається продавити, знайти слабкі місця в наших бойових порядках, знайти наші позиції, уразити наших бійців, бойову техніку. Це характер дій на всі 800 кілометрів активного фронту. Сьогодні вночі о 3-й годині ночі ворог розширив фронт наземних бойових дій і здійснив атаку на двох ділянках кордону. Йому вдалося просунутися вглиб території України. В районі, приблизно в зоні в 40 кілометрах від Харкова, на північ від Харкова, противнику вдалося захопити виступ такий, в якому знаходиться 4 населених пункти, 4 села. 4 українських села. Це села, найбільше з них, яке було Стрілече. Також, крім Стрілечого, противник захопив Красне, Пильне і Борисівку. Це прикордонні села. Атака здійснена на фронті як мінімум 10 кілометрів. Просування на деяких ділянках у противника до 5 кілометрів. Загальна площа того, що зараз в цьому районі захопив ворог, це до 30 квадратних кілометрів. Все це сталося за кілька годин. Ворог здійснив атаку піхотою без бронетехніки. Групи піхоти перетнули кордон на широкому фронті і просунулись на деяких ділянках до 5 кілометрів. В районі Вовчанська противнику вдалося захопити два селища, які знаходяться прямо на кордоні. Гатище і І Плетенівка. Так що два населених пункти. Таким чином, сьогодні противнику за кілька годин вдалося захопити 6 прикордонних сіл України, розширити таким чином лінію активних наземних бойових дій. Наші війська вступили в бій, підтягуються резерви, військ сили у нас там зосереджені, по противнику завдаються удари, але таку атаку противнику вдалося здійснити. Зараз вони намагаються підтягнути бронетехніку і закріпитись на захоплених позиціях.
Та, наскільки ми чули і бачили, то місцеві там, де можливо, намагаються, звісно, займатися евакуацією, тобто покидати ці небезпечні місця. Пане Юрію, ви сказали, що реагують, звісно, і Збройні сили України, і намагаються давати відсіч і бити ворога, але чим можна, не видаваючи, звісно, не видаючи якоїсь таємниці, я вас питаю, наскільки ми були до цього готові? Бо ми дуже багато чули такої інформації, що да, там є скупчення військ на території Білгородської, Брянської, Курської областей, називалася цифра в 50 тисяч, але як і в 22-му, багато хто говорив, що та це не серйозна кількість, та її ні на що не вистачить, нам нічого не загрожує і, ймовірно, нас навіть відволікають від якогось іншого напрямку удару. Тож, власне, наскільки ми були готові до сьогоднішньої атаки?
В принципі, сили там були зосереджені заздалегідь. Раптовості не було, удар дії противника саме такого характеру вони очікувалися. І ніякої раптовості не було. Це було очевидно і з кількості сил, ну і ми бачимо, що сили, які ворог застосував, вони на даному етапі це не є якась велика потужне угруповання. Це обмежені дії обмеженими силами. Є питання до організації оборони. Звичайно, в тому районі не було можливості, у нас немає можливості розгорнути якісь потужні лінії оборони близько до кордону з противником, оскільки, підкреслюю, вздовж кордону у ворога також перевага в засобах розвідки, в засобах ураження, авіація у них працює, артилерія. Тому, звичайно, не можна було побудувати якісь щільні, потужні лінії оборони. Але ускладнити дії піхоти, уникнути, унеможливити таке швидке просування піхоти противника, завдати втрати піхоті противника, не допустити такого маршу, можливості були. І вони, очевидно, не були використані. Особливі питання є до оборони в районі Стрілечі, значний населений пункт, в якому були наші підрозділи. Що там сталося, чому противнику також швидко вдалося захопити Стрілечі, це треба з'ясовувати, яка відповідальність. Я єдине, що одразу хочу застерегти, очевидно, що тут є, тобто інформація вся була, дані всі були, але підготовка виявилась на цій ділянці фронту далекою від тих звітів, які, очевидно, посилались.
Єдине, що я хотів би одразу сказати і застерегти, це від того, щоб зараз, після того, як є вже зроблені дуже важкі помилки, які призвели до втрати значної території, хтось намагався використати оцей інформаційний резонанс, який зараз є, для того, щоб зараз підмінити заздалегідь сплановані дії якимись швидкими вперед-вперед, ідіть виправляйте ситуацію, всі в атаку. Оце якраз важливо уникнути, щоб зараз наші війська все ж таки діяли з чітким плануванням, діяли згідно з тактикою оптимальною в тому районі і діяли, використовуючи все ж таки маневр вогнем, а не посилаючи кудись людей в якісь лобові атаки. Вже ми прогавили цю історію, і підготовчі на цій ділянці противнику вдалося зробити, нам не вдалося унеможливити його дії. Тепер треба думати про те, як завдати ворогу максимальне ураження, розм'якчити його бойові порядки і зупинити подальше просування. Тож якщо ми його не зупинимо, не нанесемо значні втрати, вони почнуть там накопичуватись набагато більшими силами.
Юрію, бачимо, що ви анонсуєте сьогодні о 20-й на своєму YouTube-каналі «Бутусов Плюс» стрім та з детальною аналітикою про обстановку під Харковом і кажете про те, зазначаєте, що на даний момент російський наступ не створює загрози безпосередньо для міста, але зважаєте на те, що ситуація небезпечна та на майбутнє і вимагає швидких та професійних дій українського командування, аби перехопити тактичну ініціативу за рахунок розвідки та точного ураження російської піхоти. Отак от ви кажете. Може, додасте до цього ще якісь конкретні от станом на зараз вже наявні для вас по аналізу дії, які, ну, узагальнено, звичайно.
Я не можу сказати нічого більш детального, ніж те, що є очевидним. Тобто нам потрібно зараз ефективна системна розвідка, створити перевагу над ворогом ситуаційній обізнаності і використати ті засоби ураження, які у нас є, а вони там є. І дрони, артилерія, для того, щоб прицільно почати завдавати ворогу втрати. І таким чином, ну і звичайно, побудувати відсічні позиції, не дозволити піхоті противника і далі лісними масивами і вздовж зеленки продовжувати просування. Тобто все очевидні речі, всім зрозумілі. Головне зараз зупинити ворога і щоб всі ці підрозділи, які перейшли, їх не у нас там набагато більша кількість військ зосереджена, ніж те, що противник задіяв. Щоб вони отримали втрати і щоб ми не підставлялись під удари, не підставляли свою піхоту під удари російських засобів ураження, авіації, артилерії, яких там набагато більша кількість.
Тому оце зараз основа тактики – збереження життя своєї піхоти і максимізація втрат піхоти противника. Це основа сучасної тактики, нічого іншого зараз в цьому районі, звичайно, робити потреби нема. Це вже історія, вона вже відбулася.
Спасибі вам за те, що ви знайшли час і можливість бути з нами на живому зв'язкові. Юрій Бутусов, військовий кореспондент, головний редактор «Цензор.нет», був з нами на телефонному зв'язкові.